Всім добрий день. Значить, буду старатись розмовляти на українській мові. Вибачте за такий, напевно, такий якийсь суржик. Але тим не менш будемо будем старатися. Значить, зараз у нас зима двадцять другого року, розквіт зими. І ми е, продовжуємо працювати. І випустили <clears throat> нову модель органайзера чи кемпербокса для автомобіля Land Cruiser сто п'ятдесят першої генерації. Це рік випуска з дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий рік. Вот, значить, що він із себе представляє? Це допол-, окремий ящик, який встановлюєте в багажник свого автомобіля. От, по геометрії він повністю совпадає, закриває плотно весь багажник. От, і у вас з'являються дві шухляди виїзні з защолками. Ці, ці шухляди, вони кріпляться на салазки повного е, виносу, от, фіксуються на защолку. Тобто, при, коли машина буде передвигатися, коли буде вібрація, то вони відкриватися не будуть. І з'являється, це дві шухляди глибиною по чотириста п'ятдесят міліметрів, і з'являється третій відсік окремий для своїх речей, от, який може відкриватись з тильної частини, так він може відкриватись при складуванні другого ряду сідушки. Зверху, як опціонально, може бути встановлені е, такелажні петлі, от, за яких ви можете кріпити якийсь груз. По бокам зліва і справа е, тут такі відкривні, так називаємо їх, крилля. Є в комплекті спеціальні е, металічні упори при закриванні цих крил, щоб була е, жорстка фіксація, вони не падали вниз. Сам бокс кріпиться чотирма такелажними стяжками, дві, які знаходяться по бокам бокса, і дві знаходяться в тильній частині. І ви їх притягуєте до такелажних петель, які знаходяться в кузову автомобіля, чи, можливо, їх притягнути до е, сідушок заднього ряду. От. Також в цьому боксі, як опціонально, предлагається е, окремо дві е, деталі, при е, встановленні яких можливо отримати так називаємо таку кровать. От, жорстку кровать, яка буде знаходитися в, е, в одному горизонті, буде рівна поверхня, при нанесенні зверху якого, наприклад, матрасу, можна тут собі лежати і відпочивати. От ці е, окремі дві деталі, вони мають, кожна деталь має ножку. От, при встановленні в ці пази ножки, вона буде мати жорсткий упор, який буде базуватись на сложених е, сідушок другого ряду. І буде мати такий замок, паз в паз, так називаємо. Тобто є кріпиться паз до бокса і паз кріпиться до окремої деталі. При защолкуванні яких вона жорстко фіксується, тобто може витримувати вертикальну досить велику нагрузку, і таким чином у вас буде досить жорстка поверхня.
Тому ще раз, це Land Cruiser сто п'ятдесят, випущений компанією Tuning Town. Звертайтесь до нас, от, фіксуйтесь, пишіть, дзвоніть. Сайт, на якому ви можете бачити всю інформацію, називається teardrop точка com точка U A. Розділ «Органайзери в багажник транспортних засобів». Рад всіх чуть, бачить, компанія Tuning Town, звертайтесь. Гарного дня всім!